Літній цикл календарних дохристиянських свят закінчується святом молоді Купайлом, яке після прийняття християнства з'єдналося з церковним святом народженням Івана Хрестителя. Це свято відбувалося, коли сонце найвище підіймалося над землею, давало найбільше світла та тепла, виявляло найчудодійнішу силу. Головним дійством в ході святкування в українці Івана Купала стала вистава від старшої групи театру «Вільний простір», режисерами-постановниками якої виступили Агнеса Олкова-Михницька та Андрій Гузєв.
Було чи не було, вигадано чи не вигадано, але десь у селі, а може й у городі, у казино чи у корчмі, зустрілись якось два куми після ярмарку.
І вирішили куми, допоки їхні жінки дома обід готували, скріпити удачу за традиційною справою. Завітали Свирид Петрович та Зіновій Пилипович до корчми, що стояла на дорозі до великого міста, поговорити про життя-буття за чарочкою оковитої. А очікуючи замовлення, насолоджувалися виступами дівчат-чарівниць.
Şak şak oynat bu kalbi aşkla, kaynat bu kalbi öyle çarptın ki harbi şok oldum. Böyle edilmez aklım senden çekilmez taktım, bittim be yani çok oldum.
Колоритний офіціант прийняв у кумів замовлення, а тут і хлопці із села Свирида Петровича підоспіли, пісню затягнули. Серед односельців виділявся перший парубок на селі Іван. І з лиця гарний, і статурою вдався, а як заспіває, то всі дівчата за ним упадають.
Снова заводит меня танец ночного огня. Я одинокий бродяга любви Казанова. Вечный любовник и вечный злодей сердцеед. Но Нет, не устану я снова и снова. Так и останусь, бродяга, один Казанова.
Порадував кумів і виступ мандрівних артистів, за яким, мов загіпнотизовані, спостерігали всі, хто завітав на виставу «Сила кохання», бо саме вона стала родзинкою традиційного загальноміського святкування. Участь в театралізованому дійстві, зокрема танцях та конкурсах, взяли і діти міста, від яких не відставали дорослі. А спонсори забезпечили гарні призи.
Вам всем желаю ясного вот такого же солнечного дня, как сегодня, и чтобы все жители, так же, как и сегодня, дарили друг другу самые теплые искренние улыбки. А для того, чтобы подтвердить и поддержать эти пожелания, мы вас всех хотим угостить нашими караваями. Пекли их сами, ручная работа. Поэтому всех, кто желает, просим угощаться нашими замечательными караваями, которые тоже символизируют солнце и тепло. Всех с праздником и всем удачи и больших успехов!
Куми в корчмі спілкувалися та оповідь слухали про силу кохання, в якій красунечка Христя вирішила приворожити до себе Івана, що, випивши зілля на травах, настояних в ніч купальську, забув про ту, яку справді кохав.
Небо водночас снігом нас обох накрило. Боже, скільки раз я тобі брехала, милий.
У купальську ніч без мавок сестриць ніяк не обійтись.
Ой, говорила чиста вода, ой, говорила чиста вода, де живе любов моя, ой, говорила чиста вода, як її зустріну я, ой, Чиста вода, чом я ніченьки не сплю, ой, говорила чиста вода, того полюблю.
Дівчино, що ти забула в темному лісі у купальську ніч? Тільки у хлопців вистачає сміливості у цю чарівну ніч заходити до лісу мого.
Та боюся я, не хоробра. Лише вогняну квітку я шукаю, що всі бажання виконує.
То, може, тобі злата треба, чи шати хочеш то нові?
Ні, лише кохання силою своєю мене веде вперед до лісу темного. Шукаю я долю свою.
У лісі ти здуріла, дівка.
Ні, чарівна мавко, покохала я на свою біду Івана, сина панського. Дівчат ошатних у нас багато, і вибір перед ним великий. Красуні, робітниці, а хто з приданим, хто з зв'язками. А я сирітка на краю села. Що я можу? Лише кохати. Прошу, дай мені квітку.
Ти розчулила мене своєю історією і дам тобі пораду щиру.
Побегу по радуге до самых облаков, солнце в руки зазывать. А после соберу я на заре до разных всем цветков, сяду в полночь колдовать.
Лиш кохання чисте чудеса творить. Ніяке зілля силу вже не буде мати над чоловіком, якщо ти щиро любиш. Тож іди, красуня моя, до коханого і визволяй його з тенетів чорних чар.
Мамо, мамо, вийди поглянь. Ось Іванко йде за мною нога в ногу. Готуй вінки та рушники весільні. Навіки мій тепер Іван.
Тихше, доню, не кричи. Та не радій раніше часу свого. Все тепер буде в тебе добре, але знай, сила кохання щирого може твої чари розтопити. Не допусти цього. Одну біду я вже від тебе відвернула. Марічка згинула, напевно, в лісі. Але ти знай, ніколи не давай йому дивитися очі нічиї, окрім твоїх. А ти, Іванко, іди сюди та й слухай. Зараз підеш до свого батька і повідаєш йому про ваше з Христею весілля. Чоловіки слабкі, як діти. Як я захочу, так вони і роблять.
Что-то, милый, на меня ты больно сердишься, ну, подумаешь, монашкой не жила. В этом мире как умеешь, так и вертишься, и не думай, что всегда тебя ждала. И не надо меня мучить Ты мне лучше, что красивая, скажи. И давай с тобой устроим день рождения моей маленькой, но все-таки души.
Як ваше здравіце, великолепна Секлета Яківна? Тут ваша донька розказала, що ви мене бачити хотіли. То я навіть дзвіниці не закрив. Відразу вирішив до вас, гоміни старості к вам. Недаром я молився дні й ночі, і ось ви знов зайшли до мене.
Та відійди від мене, не до цього зараз. Є в мене до тебе тонке діло. Назавтра ти готуйся весілля повінчати.
Хіба на світі є Господь, навіки станете моєю?
Ой, от правду кажуть люди, що у дячків у голові лиш холодець. Ти відійди і слухай. Назавтра зранку повінчай Івана, сина голови, і мою доньку Христиню. Іди і готуй для цього церкву.
Дівчата в ніч купальську пісень гарних співали, долю закликали, чудовий настрій дарували.
Не просила, не молила, не стелилася до ніг, розправляла доля крила, та й казала мені, треба жити, як співати, а співати наче жить, людям душу віддавати, бо інакше болить. А наша пісня солов'їна аж до неба лине, в горі не загине і не чекай. Все в нас добре буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай.
Іване, я тебе кохаю.
Ні!
Іване, я тебе кохаю.
Марічко, я тебе люблю.
Я за тобой так по краю хожу, не боясь оступиться, и небо прошу. Небо, небо, утоли мою боль, забери все, что хочешь, верни мне мою любовь.
Ось така вона історія про силу любові, що може здолати будь-які перепони на шляху єднання двох закоханих сердець.
Того ж таки дня, шостого липня, справді порадував своїх прихильників колектив, який раніше носив назву «Гурт Угли», а тепер називається
Територія сонця!
Під відомі пісні в виконанні колективу «Територія сонця» та запальну музику встояти на місці було неможливо.
Соловей у саду тьох дай тьох, канареєчка. Роман косить, гавка в'яже, Катерина захліба, Роман волина ховає, Ганна воду витяга. Ой, мама, люблю Гриця, Гриця на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Не сумуй і не журися. Слухай файний хіт Орися.
Ой, не ходи, ходи, Орисю, на гору на лиску, не ходи, ходи, Орисю, а гриця сопілці. Ой, ой, гриці, гриці, ой, ой, гриці, гриці, буде їй платити златом та води до шинку. Ой, ой, гриці, гриці, ой, ой, гриці, гриці, там шугає на конечі, що гріхи дивитись. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Швидше! Гей, гей, гей! Отако робимо ручками і отак. І вверх!
Представники колективу не жаліли себе, і можна лише уявити, наскільки непросто було їм виступати в таку спекотну погоду. Але бажання подарувати оточуючим гарний настрій стало сильнішим за некомфортні умови.
Давай, давай, давай!
Это песенка про то, как я соскучился за летом, когда мокрый лоб прикрывается газетой, половина в море, половина на реке. Люблю ощущать его вкус на языке, когда в каждом дворе, как по летней поре, когда школьники запах шашлык словно в костре, когда школьницы уже не говорят про уроки. Короче, про лето эти строки.
Барабанщик Василь, бас-гітарист Анатолій, клавішниця Аня, соло-гітарист Дмитро та фронтмен групи Андрій Гузєв справді зарядили всіх позитивом.
Вышли из дома, когда у всех окна погасли огни. Один за одним мы видели, как уезжает последний трамвай. Ездят такси, но нам нечем платить и нам незачем ехать. Мы гуляем одни, на нашем кассетнике кончилась пленка, мотай. Кричит очень громко, подпеваю. Я мысленно на сцене, а наяву и нет. Вперед к мечте и жить на сцене, но испытать это мгновение. И под фанфары, и яркий свет стою и дожидаюсь своей звезде билет. Соло! Это еще раз доказывает, что мы играем вживую. Ну что, поем все вместе! Вперед к мечте и жить на сцене, но испытать это мгновение. И под фанфары, и яркий свет Стою и дожидаюсь твоей звезде билет.
Оскільки у купальську ніч дівчата віночки плели та ворожили на судженого ряженого, ця традиція не оминула й українки. А кульмінацією святкування Івана Купала в Українці стало запалення вогнища, що покликане нейтралізувати всі негаразди, аби громаді міста жилося якнайкраще.